Театр повернувся у місто. Вихідець із Прилук, актор театру та кіно Андрій Карпов заснував арт-простір для вільних людей під назвою «Арсенал» і на його відкриття 2 грудня запросив містян. У планах Андрія влаштовувати вистави і концерти за участю його столичних друзів-акторів хоча б щоп'ятниці і суботи.
Доки наші хлопці там захищають нас і наші дівчата, хочеться, щоб вони поверталися в свої міста рідні, там, де збережеться культура і українська мова.
Окрім тематичних заходів, Андрій планує ще набрати студентів і сформувати Прилуцький театр-студію.
Від 6 років до 64 групи будуть, і найкращі студенти, які будуть себе проявляти, я вже хочу тут на місці одразу робити театр. І ось на цій сцені ви будете грати, і прилучани будуть приходити і дивитися на вас.
А поки для прилучан готують свої виступи актори з Києва. Зокрема, цієї п'ятниці до Прилук приїхав театр «Почайна» на запрошення Андрія. Актор Алік Баталов теж тут.
Мені було дуже приємно приїхати сюди, побачити його батьківщину, побачити його таке творіння. Дуже радий бути зараз тут.
Ще донедавна Алік Баталов був успішним бізнесменом, однак поклик душі привів його в театр.
Творчість я вже залишав собі як на десерт, коли у мене все стане добре з ділом. І от цей час прийшов, і я можу тепер насолодитися от тою справою, яка приносить мені дійсно задоволення.
Безмежно любить свою справу і Таня Лозіна. Вона, до речі, вже встигла попрацювати у трьох театрах, зокрема понад 20 років у театрі глядача.
Сьогодні я буду читати вірші. Я несу якраз у цьому нашому творчому вечорі таку драматичну нотку і буду читати вірші про війну, буду читати вірші Жадана, буду читати вірші мого колеги, режисера, який зараз захищає нас в гарячій точці.
Комедійну роль бабулі у цій виставі отримав актор театру і кіно Вадим Кузло. З ним знімальна група телеканалу познайомилася у гримерці.
Она говорит правду матку. Она не подбирает слова. Она сама серьезная жінка по жизни. Поэтому кто с нее глузует, кто там смеется, кто вообще, но она себя не смеется. Она выходит и говорит. А как людям она покажется, я не знаю.
Ну а глядачів цього вечора назбиралася повна зала. Першими на прем'єру в «Артспейс» завітала родина Андрія – мама, сестра і племінники, які дуже пишаються талановитим родичем.
Завжди він старався десь бути цікавим, завжди бути потрібним.
Із близьких друзів Андрія під час вистави можна було зустріти Сашка Овдієнка.
Я всіляко підтримую цю ідею, і я дуже радий, що Андрій Я дуже радий, що Андрій взагалі з такою ідеєю з'явився в Прилуках. Я впевнений, що це буде непросто, як для Прилук взагалі така ідея. Але і я, і всі люди, які причетні взагалі любителі театрального мистецтва в Прилуках, вони мають підтримувати. І я, до речі, сьогодні вже спілкувався, Алік Баталов приїхав, це мій також добрий знайомий актор театру Почайна. І ми з ним говорили про те, що те, що Карпов зараз запускає, і його команда, що це якраз Brave Ukraine. Це оця сміливість, коли ти в час війни в Прилуках, вибачте, але це депресивне місто, яке не має якогось шаленого розвитку, із місцевими жителями, які переважно виїхали. Я про активну якусь молодь. І тут робити ось це, це дуже непросто, тому я всіляко підтримую. І я закликаю, щоб всі підтримували і ходили на вистави.
На виставу завітали і прилучани, яким протягом останнього року дуже не вистачало театру.
Ми прийшли з подругою для Прилук, це крутяцьки. Я буквально на цьому тижні писала в Фейсбуці пост, що Прилукам дуже не вистачає хоч якоїсь культури. З приходом повномасштабного вторгнення культура в Прилуках померла. Але то потрібно. Як під час війни культура дуже потрібна. Тому з радістю завітали на цей івент.
Мені порекомендувала прийти сюди моя жінка. Сказала, тут буде цікаво. Ну, чому б і ні, вихідний день провести хороший вечір з жінкою.
Я сюди прийшла на запрошення своєї подружки. Очікую тільки найкращих позитивних емоцій від даного заходу. Надію, що мені все сподобається.
Театралізоване дійство розпочалося о 17-й. Під час було все, чого не побачиш у звичайному театрі. І все невимушено, легко. Актори читали вірші.
Він бачив біль в очах чоловіків, що край свій захищають до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця.
Комунікували з глядачем і навіть співали з присутніми прилучанами. До речі, це родина Гончаруків – Олег, його старший брат Ігор і дочка Саша, яка пише музику і пісні, яка цього року потрапила до лонглисту учасників нацвідбору на Євробачення 2023.
Їсти чого немає, та головне, що вона знає. Війну не можна кінчати, бо почнеш помічати, якийсь звіздець навкруги, навкруги.
А це Алла, кохана Карпова, яка протягом усього вечора із захопленням слідкувала за дійством і допомагала в усьому Андрію, бо знала, що відкриття арт-простору для нього – визначна подія в житті.
З першого разу, як Андрій привіз мене знайомитись до Прилук, він одразу вів мову про те, що він хоче робити щось для свого міста. Він не хоче просто виїхати, там досягати якихось своїх вершин, це само собою, але він каже, що Для мене важливо повертатися і розвивати місто.
Ну а Прилуки раді такому поверненню театру у місто. Доказом цьому стала повна зала зацікавлених глядачів.